Всім доброго дня! З вами компанія Alter Air, мене звати Андрій. І сьогодні ми знаходимося на черговому об'єкті, де реалізували систему вентиляції, а також зробили закладні під систему кондиціонування. Система вентиляції розроблена на базі нашої улюбленки, це система Jablotron, котра у перспективі буде працювати по показникам С О два, тобто це система вентиляції зі змінною витратою повітря. Щодо кондиціонування, тут ми просто залишили звичайні настінні кондиціонери без канального. Чому? Тому що, по-перше, це з такою архітектурою не дуже популярне рішення, і, по-друге, просто ну, воно тут не потрібно, якщо бути чесними. Як я казав раніше, система зі змінною витратою повітря. Тобто вона подає повітря саме туди, де зараз знаходяться люди, тобто у житлове приміщення, так? Позаду мене спальня, переді мною кабінет, котрий буде використовуватись, ну, не завжди, а у якийсь проміжок часу. Для того, щоб система зрозуміла, що людина зайшла у кабінет, вона зараз працює, то повинен бути якийсь датчик, а саме датчик С О два. І якщо ми пройдемо трохи далі на іншу стінку, ми побачимо ось тут відмітку, де у перспективі буде стояти датчик С О два. Ця відмітка, вона обов'язково у проєктній документації повинна бути согласована разом з дизайнерами або архітекторами, тобто хто буде робити тут інтер'єр. Коли ми це узгодили, ми знаємо, що ось тут буде датчик С О два, і ми до нього одразу підводимо кабель. Дуже популярне питання, як система вентиляції або канального кондиціонування інтегрується на стелю у дизайні. Дивіться, для нас, як для інженерів, необхідна певна константа по розміру дифузора або решітки для того, щоб зробити правильну подачу повітря у приміщення. Дуже часто є таке питання, чи можемо ми наростити цей дифузор, щоб він просто візуально був трохи більший. Так, можемо. І зараз, коли ми на стадії чорнового монтажу, ви можете побачити, що наш пленум-бокс складається з трьох частин. Посередині у нас буде саме наша частина, котра необхідна для правильної подачі повітря. Це є наша константа. А зліва та справа це просто фальш, для того, щоб візуально цей дифузор був трохи витягнутий, і щоб це гарно виглядало на стелі разом з трековим освітленням. Для систем вентиляції та канального кондиціонування в дев'яносто відсотків випадків використовуються або щілинні дифузори, або решітки. Іноді ще для маленьких систем вентиляції використовуються анемостати, але зараз ми не про них. Я хочу закцентувати вашу увагу саме на дифузорах, котрі у нас в стелі, така щілинка. Завдяки е, правильної конструкції е, цієї щілинки і внутрішнім елементам, котрі дозволяють нам регулювати потік повітря і налагодити її так, щоб повітря дуже плавно, з правильною швидкістю впало до робочої зони. Робоча зона – це є півтора метра від землі.
І для того, щоб людина не відчувала, як на неї падає це повітря, то ми повинні досягнути приблизно нуль три нуль чотири метра за секунду у робочій зоні. У нас є дуже круте відео з нашого офісу. Ми взяли дим-машину, увімкнули до нашої системи вентиляції для того, щоб продемонструвати вам, як саме повітря з цих дифузорів може плавно опускатися в вашу робочу зону прямо на людину. Посилання на це відео буде в кутку, а також в описі під цим відео. Ми зараз знаходимося у вітальні, і наше суміжне приміщення – це є кухня. По суті, це буде монооб'єм, то, то що дверей між кухнею і вітальнею нема. І як я казав раніше, у нас система працює по С О два датчикам, але окрім того, що є С О два, є ще буст клавіші. Тобто, коли ми заходимо у брудне приміщення, там санвузол, там гардеробна, кладовка, ми вмикаємо світло, і там вмикається посилена витяжка. Всі ці елементи, вони з'єднані між собою одним кабелем, і вони під'єднуються каскадно. Нам е, все одно, що за чим йде, тому що це все програмується. Просто цей кабель йде найкоротшим шляхом. І дивіться, чому саме тут, на цьому об'єкті, я хочу закцентувати на цьому увагу. Дивіться, ми знаходимося у вітальні. Ось тут у нас буде центральний пульт управління Альфа. До нього підійшов кабель. І далі він спускається нижче і піде до кухні. Чому так? Йдемо. Цей кабель спускається вниз по гофрі і просто доходить вже до місця розташування майбутньої кухонної витяжки. Це буде острів, і ось тут буде кухонна витяжка, так звана з рециркуляцією, тобто в нас не буде ніякого витяжного кухонного зонта. Для чого це потрібно? Дивіться, кухонна витяжка – це круто. З рециркуляцією, ну, також, напевно, круто. Що відбувається? Це сам цикл роботи повітря таких кухонних витяжок, як відбувається? Я тут е, щось там жарю, якусь яєчню або там куру. Е, вмикається тут свій витяжний вентилятор, котрий затягує це повітря, проходить через систему фільтрів і далі виходить знову ж таки оцей об'єм. Але тепло, волога, котра буде тут накопичуватись, все одно буде залишатися. І чому ми підвели сюди наш датчик? Для того, щоб коли активується кухонна витяжка, ми змогли заставити нашу систему вентиляції у зоні кухні зробити посилену витяжку. Дифузор, котрий відповідає, знаходиться позаду мене. І я нагадую, навіщо це. По-перше, для того, щоб зібрати всю цю енергію. Це, знову ж таки, підвищує ка пе де нашого рекуператора, теплообмінника. По-друге, коли активується цей режим, з вітальні, зі спальні, з кабінета буде подаватися повітря для того, щоб запахи, котрі тут будуть, вони не переходили в іншу зону. Тобто повітря навпаки буде їх сюди заталкувати і не давати розповсюджуватись. І все це буде проходити через наш щілинний дифузор. Ще дуже цікавий факт. Вітальня і кухня монооб'єм.
По нашій логіці, то подача свіжого повітря повинна бути у вітальні, а на кухні лише витяжка. Але у кухні є зона столової, де буде стояти стіл, де сім'я буде там снідати, обідати, вечеряти. І тому все одно ми передбачили повітропровід, котрий подасть свіже повітря, для того, що коли люди знаходяться будуть за столом, щоб на них напряму подавало свіже повітря. Наразі ми знаходимося у спальні, житлове приміщення, і тут стандартна ситуація. Ви бачите два повітропроводи, а у перспективі там буде щілинний дифузор, це подача свіжого повітря. Також ви бачите одразу закладні під майбутній настінний кондиціонер. І ось ця от велика штроба, котра в нас пішла вже по стіні, вона обов'язково йде у систему каналізації через сифон, тобто ніяких оцих от трубочок на фасаді, від цього треба відходити. І це, ну, максимально просто правильне, типове рішення. Одразу хочу відповісти на питання, чому ми в зоні спальні бачимо на стелі наші вав-клапани, статичні камери, це ж більш опуск стелі і навіщо це занижувати в нашій спальні. Ми заходимо на ваш об'єкт першими, ми проводимо всі комунікації, ми максимально повітропроводами прижимаємося до стелі. І вже після цього заходять електрики, продовжуються будівельні роботи і так далі. Тому ось вся ця зона, вона буде поділена, буде майстер спальня і буде гардеробна. І всі наші клапани, статичні камери, що задає більший опуск стелі, воно буде знаходитися вже в гардеробі. Ми прийшли до серця та мозку нашої системи вентиляції. Це сама припливна витяжна установка. Наразі тут стоїть Jablotron Futura L. Типорозмір L означає, що номінальна продуктивність її триста п'ятдесят метрів кубічних за годину. Але, як вже показали наші пусконаладочні роботи, ми розігнали більше чотирьохсот кубів. Дивіться, я хочу ще раз підчеркнути. У нас було відео, де ми казали, що в принципі змонтувати систему аеродинаміки, тобто повітропроводи, без самої е, вентмашини, це реально. Так, якщо у нас дуже крутий проєкт, то у нас всі відмітки є, можна просто підвести там трубопроводи на якийсь начальний етап і потім вже достановити це. Але дивіться, з чим ми будемо зіштовхуватись. Зараз я вам наглядно покажу, як починається монтаж системи вентиляції. Саме перше питання, котре буде задавати монтажник, коли буде монтувати цю систему, це прив'язка по висоті самої вентмашини. І тут дуже треба бути уважно щодо навіть проєктної документації, це повинно бути узгоджено і на об'єкті відмічено. Це чистовий нуль підлоги. Дивіться, вентиляційна машина, вона має певні габаритні розміри. Є технічні умови встановлення як самої машини, так і сифону для збросу дренажа під цією машиною. Це вже є якісь рамки, котрі встановлені по відміткам висоти. Далі вже Коли ми встановили саму машину, від неї йдуть у нас самі шумоглушники, котрі також типового розміру. І якщо, ну, тут дуже круто, велика стеля, у нас є де розкрутитися, але коли ми кажемо за стандартну стелю, приблизно там два і вісім, два і дев'ять, то ось ці всі моменти, ці всі елементи, вони повинні настільки ювелірно підходити один до одного, щоб потім це все не переробляти. Ось це, це от найскладніший вузол у системі вентиляції, якщо бути чесними. Як бачите, в цьому вузлі дуже багато елементів. Тут є і кабеля для VAV-системи, тут і всі виведені дренажі. Навіть у перспективі тут буде встановлена система Cool Breeze, тобто кондиціонер у системі вентиляції, котрий буде знаходитись на витяжному повітропроводі. Тому всі ось ці от прив'язки, розміри, це дуже важливо. І найкращий варіант – це починати монтаж вентиляції саме з вентмашини. Ми її поставили, і від неї вже пішла наша система. Е, можливо, є у вас таке невеличке питання, чому ось так виглядає сама наша машина, чому вона зараз у такому вигляді. Дивіться, я просто попросив монтажників одразу її не демонтувати, щоб ми могли вам показати, як це все відбувається у чорновому монтажі. А потім, коли ми вже звідси виїдемо, вся ця система, вона буде демонтуватися, сама вентмашина, вона буде запакована, щоб не отримала якихось фізичних пошкоджень. І вже будівники спокійно можуть тут робити свої малярні там і відділочні роботи. Розповідати наразі про всі технічні особливості цієї вентмашини і як вона буде працювати, не дуже буде правильно. А краще, коли ми сюди ще раз приїдемо, вже коли все буде у дизайні, у ремонті, ви це все побачите, як воно виглядає і візуально. У кінці відео я вам покажу всі графіки, я вам покажу, як вона працює у певний момент е, часу. Це все можна відслідковувати, і це буде більш цікаво. Наприкінці відео я вам хочу показати щодо рішення кондиціонування. Як я казав раніше, внутрішні блоки будуть настінного типажу. І для того, щоб не руйнувати фасад лицевий, котрий дивиться на головну вулицю, наружний блок буде змонтований і буде дивитися саме у внутрішній двір. Тому всі фреонопроводи, як ви бачите, вони у штробі прокладені і будуть виходити, дивитися на внутрішній двір. Там потім встановлюється кронштейн, і на кронштейн вже сам наружний блок. Також часте питання виникає, це які ми використовуємо повітропроводи для систем вентиляції або кондиціонування. Якщо ми кажемо за канальне кондиціонування, там сто відсотків повинно бути повітропроводи, котрі виготовлені із заліза.
Правильного розміру, правильного січення для того, щоб всі правила аеродинаміки вони виконувались. Для систем вентиляції, особливо зі змінною витратою, часте рішення використання комбінації як повітропроводів із заліза, так і маленьких повітропроводів. Вони називаються полужорсткі. І як воно працює? Що один клапан, він натягується на один повітропровід. І це дозволяє, по-перше, правильно розгрузити систему вентиляції, і, по-друге, більш детально контролювати, скільки повітря через кожен повітропровід буде проходити. На цьому поки все. З вами був Андрій, компанія Alter Air. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, ставити лайки, коментувати та до зустрічі!